Наш асортимент не перестає оновлюватись, і сьогодні отримали у продаж новий квадроцикл KAYO сто вісімдесят. Це двістикубовий чотирьохтактний двигун з карбюратором, з повітряним охолодженням на варіаторі, який має три положення вперед, назад і нейтральне, з дисковими гальмами вперед і зад, е, також заднім приводом на цепу і з класною робочою підвіскою. А зараз розглянемо плюси і мінуси даної моделі. Почнемо з мінусів. Порівнюючи з іншими двістикубовими квадроциклами, які є на ринку, перший мінус, я б зазначив, це його розмір. Він є менший, ніж вони всі, тобто Shark, Forte, Sokmoto, можливо, та інші. Ось. Але сідушка зроблена таким чином, що доволі комфортно сидіти двом. Так що його можна використовувати як двохмісний квадроцикл. Другий мінус. Дана модель має меншу кількість аксесуарів, порівнюючи з аналогами на ринку. Тобто немає захистів на руки, немає додаткового світла, навіть панелька в неї така, будемо говорити, простенька. Як на мене, мінуси закінчились. Перейдемо до плюсів. І перший плюс даного квадроцикла, я вважаю, це його вага. Він на порядок легший за своїх конкурентів, на кілограм так двадцять п'ять, що дає йому вагому перевагу в потужності і в динаміці. Також цю перевагу дає двигун, який має двісті кубів, повних сто вісімдесят і десять кінських сил. Він є на карбюраторі, от, і на варіаторі. Варіатор в даній моделі зроблений на тросиках. До речі, я більше ніде такого не бачив. І це доволі зручно. Ось ця коробка. Також модель комплектується класною підвіскою, починаючи з шарових, закінчуючи амортизаторами. Підвіска є дійсно робоча і не порівняється з жодним квадроциклом в цьому класі. Тормоза в даній моделі, як я вже говорив, гідравлічні, з таким крутим великим гальмівним диском. Вони роблять свою роботу. Оптика квадроцикла виглядає ось так. Я вам скажу, цього цілком достатньо, щоб побачити дорогу. А саме приємно — це його робота. Квадроцикл заводиться дуже чітко і працює рівно, без нарікань. Зараз вам продемонструю.